Норвежка з мого будинку вже двічі викликала на мене охорону, а останній раз вже пішло рукоприкладство. Ще як тільки ми переїхали, вона до нас прийшла там, коли ми годували лебедів на фьорді, сказала, що заборонено годувати птахів. Я сказала: добре, вибачте, я була дуже доброзичлива, вона так була трошки настроєна агресивно. Інший раз я потім купила собі каяк надувний, думаю, ну, живу біля фьорду, клас. Вона вийшла і сказала, що не можна плавати з причала на каяки. Причал приватний, це так і є, приватний причал, але тут немає іншого доступу до води, і є такі правила в Норвегії, як і в Україні, що у всіх людей є доступ до природних ресурсів. Але вона сказала: ні, типу, це тут небезпечно, беріть свій човен і їдьте туди там на озеро, тобто я маю <laughs> без автівки вести човен там за пару кілометрів поплавати, тому що вона забороняє. Я намагалася якось у норвежців питати, ну, чи вона права, ніхто мені не відповів. Потім вже я не плавала десь, ну, більше року, була засмучена, що я не можу користуватися, ну, своїм човном. І побачила випадково, що там є вихід до води не через її причал, а через там, ну, каміння. І я почала там плавати от цього літа. І вихід з комори прямо так, коли ти йдеш, прямо проходиш повз її вікон. Вона на першому поверсі, я на верхньому поверсі. І, коротше, перший раз вона на мене викликала охорону, тому що я, коли виходила, брала велик, я залишила двір відкритою, щоб там привітрити це от приміщення, ну, типу підсобки, не знаю, там все на ключах, але от саме це приміщення таке затхле було. Я залишила двері, тому що я, ну, в магазин і обратно. Я приїхала, двір зачинила, і через 10 хвилин приїхала охорона до мене, піднялись до мене на мій поверх і кажуть: о, там двір в комору, її треба зачиняти. Я кажу: ви серйозно? Ви приїхали, щоб мені це сказати? Це можна по телефону сказати. Вони такі: так, але нам позвонили. Я кажу: почекайте, не та жінка з першого поверху. Я вже знала, що вона така місцева Карен. Це так в Америці кажуть, коли така є сусідка, яка всіх достає, відчуває свою владу. Ну, така. Ну, він так не став казати, але по реакції розуміла, що так, тому що вона така любить там телефонувати по кожному шухеру. І ось саме цей раз я йшла знову плавати, це було ще в травні, мабуть, чи неважливо, це був вечір. І коли я вже плавала на фьорді, я бачила, що вона отак вийшла і дивилася прямо на мене, прям не спускала очей. Мені вже було неприкольно, чесно говоря, так плавати. Ну, від неї негатив відчувається за багато метрів. І коли я вже виходила з води і йшла, несла свій човен надувний, Вона стала мені на проході, заблокувала мені великом проход. Я дуже пожалкувала, що я не включила запис. У мене був телефон тут в чохлі, воно водонепроникному. Але я не я відчувала, що щось буде, але не думала, що настільки. Короче, вона заблокувала, каже: "Ти тут не пройдеш, я не дозволяю тобі тут ходити". Я кажу: "Ну, це не вам вирішувати, це загальний прохід для всіх, це ж не <laughs> ваш приватний будинок". А вона каже: "Ні", і починає мене отак, вона мене штовхає в грудь, я отак просто відступаю на крок і офігевши. Кажу: "Ну, давайте ще раз, давайте я запишу на відео, як ви це робите". І вона так: "Fucking Ukraine, go back to Ukraine". Короче, починає мені казати такі прямо речі, які я не очікувала почути в Норвегії, чесно. Я про Польщу багато чула, але тут мені так жалко, що я не записала це на відео досі. Я була офігевша, я так стою на нього дивлюсь і, ну, розумію, що з нею більше не буду спілкуватися. Я кажу: "Телефонуйте охороні, нехай розбирається". Вона їм зателефонувала, щось там навалювала їм, що я тут їй псую її меблі, щось там псую її рослини. Ну, коротше, щось там вона вирішила трошечки нагнітати, те, що я зрозуміла норвезькою. І, ну, я так сіла, коротше, чекала охорону, а вона каже, типу, обходь, типу, іншу сторону. Я така: "Ні-ні-ні, я почекаю, тому що я маю право, ну, всюди ходити, це загальний двір". Це так поясню, це такий будинок на багато квартир. І деякі квартири виходять на перший поверх, але всюди є, ну, прохід навколо дому. І приїхав охоронець і каже мені: "Я не впевнена, що тут можете ходити, тому краще ходити в обхід". Я кажу: "Ні, в обхід ходити мені 200 метрів, а тут, типа, 20 метрів". Ну, я не розумію, то через те, що вони знають, ні, я так не сказала йому. Я кажу: "Але ж, ну, це ж загальний прохід. Більше того, вона загороджує меблями і квітами", кажу, і вона тут, ну як, вона створює перешкоду для того, щоб люди проходили. Це пожежна небезпека так само. Він такий раз задумався. Я кажу: "То дайте мені пройти". Він такий: "Проходьте", тобто я все одно проходжу тут, де вона не хотіла. Я не хочу, щоб вона мимо моїх вікон ходила. Я кажу: "Ну вибачте, але ж не ви вирішуєте". І коли проходжу, я задіваю квітку, яка отак от, я кажу: "Ви бачите, що це небезпечно? Ну тут можна просто ударитися і впасти". Коротше, я пройшла, поклала човен до своєї комори, пішла до себе, він потім до мене піднявся, сказав, що вона там їх трошки замахала, ця жінка, що вона тут весь час на всіх скаржиться.
І я потім дивлюся на балкон, з балкону, а вона поприбирала оці квітки, тобто вона на мене наскаржилася, і я все одно пройшла повз її вікон, як вона не хотіла. А ще їй зробили типу, замічання, що вона поприбирала меблі, а вона так просто так от все намагалася заставити, щоб люди не ходили, а люди все одно будуть ходити. Я була в шоці цієї ситуації, не очікувала і написала заяву в поліцію в той же день. Писала про дискримінацію, про, ну, фізичне насилля. Але, звісно, що це моє слово проти її слова, нема ніякого там підтвердження. Мені сказав цей охоронець також, що, ну, нема доказів. Він тільки сказав мені просто «Слава Україні» в кінці. А поліція, ну, від них був один дзвінок. Я бачила пропущений дзвінок якось ще в липні. Я не змогла взяти дзвінок. І після цього все більше справа ніяк не розвивалася. Я також написала скаргу в комуну по всім правилам Норвегії. У них скарга – це така справа звичайна. Приложила фотки там, де вона блокує прохід і як вона загромоджує своїми речами. З проханням роз'яснити, чи має вона право це робити. Вона написала, що я маю право ходити, де я хочу, навколо будинку, і вона не має права загромоджувати. Ну, тобто, те, що я їй казала, все вони підтвердили. Але ж справа в іншому. Тут наче як я перемогла, але я не можу насолоджуватися перемогою, тому що тепер я настільки не хочу з нею пересікатися, що, мабуть, вже ладна йти в обхід території з човном, з важким. Це мені дуже незручно, там треба сходами підніматися мені через під'їзд. Тобто робити собі дискомфорт, але типа трошечки легше психічно. Або там дуже мало пройтися, <laughs> тобто легко фізично, але буду морально отак подавлена. Я не знаю тепер, типу, хто з нас переміг, тому що я вже більше після цього не ходила. Я, коротше, наче як <laughs> вона перемогла через те, що я більше не ходжу. Мені дуже сумно, тому що тепер для мене каяк асоціюється не з приємним вечором чи плаванням, а з тим, що я буду пересікатися з цією сукою, а вона вдома майже завжди, їй нема чого робити, вона тому там слідкує за всіма навколо. Що б ви зробили? Ви б ходили б через неї, навіть якщо вам погано через це морально, або ходили б, <laughs> її б уникали, але робили б собі важче, чим що там каяк треба тягти через сходи, через там дві двері.
Короче, така от ловушка мене. Я не очікувала, що я в Норвегії переживу такий досвід. Я не виключаю той факт, що моя норвежка сусідка, яка мене штовхала там і казала, там, йобана українка, вали в Україну, що вона насправді не норвежка, а росіянка. Тому що в неї таке обличчя, такий вайб, таке все. Вона отак дивиться. Я там кажу, там, з нею там вітаюсь, хай, вона просто мовчки проходить. Так норвежці не роблять, вони все одно, навіть якщо є конфлікт, вони все одно привітаються, а вона прям тримає цю ворожнечу. І коли ми з нею вперше якось стикнулися, вона там дітям не дозволяла бігати, я спитала, як вас звуть, вона сказала Ліда. І я так якось собі тримала це ім'я, а зараз дивлюся на поштову скриньку, а в неї там норвезьке ім'я і прізвище. Я не знаю, але я знаю як мінімум одного росіянина, який змінив своє прізвище з російського на норвезьке, прям з такою буквою «е», щоб точно там під свого закосити. Я не виключаю, що є серед норвежців також ксенофоби, але тут відчуття, що це не просто така нелюбов до всіх емігрантів і приїжджих, а якась така особлива нелюбов до українців саме від позиції росіянки.